Нагадаємо, канонічна історія України стверджує, що українські степи в середньовіччі опинилися безлюдні та покинуті, і їх поступово заселили біглі кріпаки – слов'яни. Але це і є імперський ворожий наратив, котрим століттями наполегливо програмували українців, намагаючись назавжди прив'язати нас культурно та ментально до Москви.
Важко приборкати цей кочовий народ, жадібний до пограбувань та війн, ненаситність якого постійно загрожує розривом відносин з турками та іншими сусідами. Коронний гетьман Речі Посполитої Станіслав Конєцпольський про запорожців у 1635 році.
Найсправді, степ ніколи не залишався порожнім. Незважаючи на війни, голод та епідемії, так само як в горах, лісах і навіть в пустелях, там завжди зберігалося своє населення.